На цьому тижні і сьогодні вранці було багато розмов цікавих відносно збільшення потужності. Я нещодавно, кілька днів тому, публікував пост відносно того, що шукаю талановитих, надійних, готових йти на зустріч, можливо, в не в кількості, а в якості. Виробники можуть доєднатися до продукту від SkyLab, це Сірко С один. Ну і в цілому допомогти мені особисто з тим, що я не можу зараз покривати по тим підрядникам, які в мене роблять елементи для Сірко С один, допомогти зробити продукт ще дешевше, більш якісніший. Тому я дуже вдячний всім тим, хто відгукнувся. Для мене це дуже цінно і в цілому дає таку сильну надію, що ми дійсно переможемо з такими людьми. Я відкритий завжди до співпраці, до нових знайомств, тому пишіть мені особисто і будемо з вами будувати сильні продукти. Дякую вам. До зустрічі.